Всім привіт, на каналі Vits п'ять. І сьогодні я пройду новий шкільний квест. Але перед цим не забувай ставити лайк, підписуватись на канал, писати в коментарях ідеї для наступних відео. І також вводь мій промокод vits. Працює він на усіх серверах з другого по сьомий рівень. Ну а ми поїхали. Ну що ж, е, сьогодні ми будемо проходити новий квест, е, шкільний квест. Ну, і якщо ви знаєте, вийшло недавно оновлення. Як пам'ятаю, тринадцятого числа чи якого, м, поправляйте мене, якщо в коментарях. І появився новий промокод Autumn. Так ви бачите його на екрані, але спочатку краще введіть мій промокод, потім вже коли пройде мій, ну тобто ви активуєте мій повністю, то можете вводити Autumn. Е, також е, акція, але акції, як я знаю, вже, здається, закінчились пару днів тому. Ну, але зараз не про це. І появився новий квест і івент-магазин. Давайте, ось, у нас тут є шкільний квест, п'ять тисяч п'ятсот гривень і дві тисячі двісті п'ятдесят екс пі. Натискаємо вибрати. Є. Такс. Е, давайте ми поїдемо. І, до речі, ще перед тим, як я поїду, можемо натиснути на еф два. І в нас тут є колесо. Давайте ми один раз покрутимо колесо, може і більше. Зараз подивимося, яка буде розцінка. Так, з десять тих. Добре, давайте ще раз покрутимо за м, валюту. Так, сто тисяч. В принципі, непогано, ми відбили перший прокрут, але ще щось бажано нам ще вибити. І далі це машина, але ви розумієте, шанс, що ми виб'ємо машину, просто мінімальний. Ось панамка випала нам. Е, і ще давайте останній раз покрутимо. Двигун п'ятого рівня. Я вважаю, що це дуже непогано, тому що я чесно пам'ятаю, скільки він коштує. Ну, але на першому сервері він, так, здається, достатньо коштує. Я потім буду десь продавати його. Ще подивимося, скільки він буде коштувати. Ну що ж, давайте ми сядемо в машину і поїдемо. Нам от п'ять тисяч метрів треба поїхати. Це так трошечки багатенько. Ну, але нічого, проїдемося. Ну що ж, ми приїхали до точки, давайте підійдемо.
Очікував мене тут побачити. Слухай, ну допоможи знайти мені журнал, а я не поставлю тобі двійку в щоденник. Він може бути у когось з вчителів, спитай у них. Давай йди, чекаю на тебе тут.
Ясно, нам треба зараз е, пошукати журнал. Е, Куди е, зайди за журнал. Інформатика, де він у нас знаходиться? п'ять тисяч метрів звідси? п'ять тисяч метрів їхати до вчителя з інформатики, де він хоча б знаходиться. А. Да, ясно. Ну, добре, що, виходу в нас немає, їдемо по цей журнал.
Так, ми приїхали до вчителя інформатики, але чомусь вчитель інформатики в нас живе в автошколі. Цікаво, цікаво. Ну, давайте зараз до нього підійдемо.
Доброго часу доби. Журнал? Ні, не в мене. Але я його бачив. Де? Не все так легко. Спочатку допоможи мені. Тобі потрібно відправитись до магазину аксесуарів та витягнути відеокарту з комп'ютера. Не питай навіщо, просто зроби.
Ясно, нам тепер треба їхати в магазин. Ага, дві тисячі метрів. Розробники вирішили, що треба трошечки поїздити сюди, а якби це був би якийсь умовно новачок, якого нема машини, йому треба орендувати цю машину. І це явно не буде якась е, швидка машина, це буде умовно Жигуль, який буде їхати від сили дев'яносто кілометрів на годину, то я думаю, він буде повністю щасливий. Прийшли ми в магазин, давайте заходимо. Зайшли. Нам треба от сюди пройти. Ага. О, заходимо, що нам треба розкрутити? Розібрати зараз. Є. Знімаємо скло. І. Так, ага, просто ми натискаємо. Що? А, і все, ми зняли. А, ну шикарно, добре. Йдемо. Біжимо. Біжимо до машини і нам треба назад до вчителя інформатики, да? Добре, зараз заїдемо. Прийшли ми до вчителя з інформатики.
О, дякую тобі. Тримай мої фірмові ручки, не дякуй. А, точно, щодо журналу. Я останній раз бачив його у вчительки історії.
Знаючи всі квести Ukraine G T A, скоріш за все, ми зараз прийдемо до вчительки з історії, нас вона знову щось попросить, е, якесь щось історичне там знайти, якесь місце туди приїхати, і там якимось чином буде журнал, не знаю. Ну, але зараз все-таки подивимося, їхати небагато, і це добре.
Вітаю. Журнал? Ні, у мене його немає. Стій! Ти, здається, не здав іспит. Ну, ми перевіримо твої знання.
Ага, тобто нам...
Коли у проєкті було проведено перше святкування до Дня Державного прапора?
Так, с, е... як я знаю, це має бути двадцять третє нуль восьме двадцять третього року. Є.
Дата анонсу оновлення фінансова осінь.
Фінансова осінь. Так, я вже не пригадаю, тому ми трошечки будемо робити не по правилам. Зараз я просто буду дивитися в телеграмі Ukraine G T A оці от дати. Так, е, це в нас має бути, здається, дев'яте вересня, ні? А, тут нема дев'ятого. Добре, значить, здається, це має бути двадцять третє нуль шосте. О, правильно.
Дата оновлення фінансова осінь.
Це дев'яте вересня, дев'яте десяте, здається. М да, дев'яте десяте.
Натиснути я чомусь не можу. Добре, давайте дев'яте, нуль дев'яте.
Кодова назва останнього глобального оновлення.
Так, сонячний фарм, здається, ні?
Яку назву мало оновлення про весілля?
Казкове весілля, фантастичне весілля, такс. Е... Так, я зараз подивлюся казкове весілля, я згадати не міг.
Коли Ukraine G T A виповнилось два роки?
Це в нас двадцять четверте червня, як я пам'ятаю, двадцять четверте, ой, двадцять третє, двадцять четверте. Чай. Ну, давайте так. Є, правильно.
Дата відкриття останнього сервера Ukraine G T A.
Це в нас нуль шостий сервер, але я вже і близько не пам'ятаю, мені ще й трошки буде це важко знайти, тому давайте... Це було в двадцять четвертому році точно. Як я пам'ятаю, це має бути оце от. Ні? А тут можна випадково покласти.
Загальна кількість фракцій на Ukraine G T A.
Кількість фракцій, як я знаю, дванадцять, два, тринадцять.
Який головний приз був в останньому хеллоуінському івенті?
Е, як я пам'ятаю, це має бути бі ем ве ікс п'ять привод.
Дата відкриття фракції «Школа» в Ukraine G T A.
Фракції школи такої нема. О, є, все шикарно.
Молодець! Все правильно. Тримай підручники, щоб отримувати відмінні оцінки в школі. А журнал може бути у вчителя фізкультури. Але він зараз у Чорнобилі. Можеш його пошукати там, якщо хочеш знайти журнал.
У мене маленьке питання, що вчитель з фізкультури забув в Чорнобилі, ну, але що, їдемо. Ми приїхали в Чорнобиль, і добре, що вчитель з фізкультури недалеко в Чорнобилі, тому що там би треба було маски, якої в мене, як я пам'ятаю, нема. А ні, хоча в мене є, але новачкам було би проблематично.
Здорово! Ой, зачекай. У мене моя тарантайка зламалась. Сходи до реактора, візьми трішки металу звідти, а потім вже я тобі допоможу.
Так, кожен вчитель нас щось просить, і він нас просить зараз ходити до реактора. Але, як я знаю, туди ходити, точніше їздити на машині не можна, тому прийдеться зараз дві тисячі метрів пішки йти. Ну, походу, да. Ну що ж, виявилося, що я дарма туди хотів бігти пішки, тому що можна і е, машину туди заїхати, тому я зараз швидесенько туди заїду машиною. Так, я вже прийшов, давайте е, ми зберемо оцю метал, чи що нам треба здобути, я не розумію. Так, швидесенько здобуваємо.
Так, я ніби щось добув, як я розумію, і нам тепер кажуть вирушати до вчителя фізкультури, тому їдемо. Так, в мене тут остався один малесенький інцидент. Зараз я пробую виштовхати. Е... Ага, назовні я вже машину не виштовхав. Ну що ж, зараз прийдеться це все пішечки бігти, а потім вже, я не знаю, як буде, може десь машину орендую, чи її заспавню, якщо буде десь близько спавну. Так, ми прийшли до фізрука.
О, дякую тобі велике. Шукав журнал. Візьми, ось там десь лежить. Гарного вечора тобі.
Так, він, як я розумію, в багажнику. Є, ми взяли. І тепер нам треба шість тисяч метрів. Я щось думаю, що це трошки забагато, тому я, напевно, зараз трошки пробіжусь десь до Києва, а там вже й буде, ну, не оренда авто, там буде спаун авто, то я там вже заспавню свою машину. Ну що ж, ми заспавнили машину і давайте тепер нарешті поїдемо до е, класного керівника. Ну що ж, а ми вже приїхали до класного керівника.
Приніс все ж таки, дякую. Тримай свій щоденник, більше не губи його.
Все. Ми пройшли квест, е, отримали гроші ікс пі. Ну що ж, я буду на цьому закінчувати відео. Ти напиши в коментарях, чи ти вже пройшов цей квест і чи він сподобався тобі. Не забувай вводити мій промокод vits, працює на всіх серверах по сьомий рівень, нагадаю. Ну що ж, я прощаюсь. І всім па-па-па-па!